А что, если мы э, начнем говорить по-украински, война закончится? Як така інтелігентна людина, яка нібито розумна, може запостити свій танець в шортах коротких?
Це не вимагає ніяких оцінок, це просто прекрасно, що ти усвідомлюєш, що ти можеш собі це дозволити.
Ти маєш бути святою, сидіти, вишивати рушники, слухати на фоні, не знаю, повстанські пісні, і твоє життя цим обмежується.
І я думаю, що нас таких багато. Це дійсно щось таке з української прошивки.
Жінки ненавидять інших жінок. Вони готові тобі писати, що ти товста, що ти жаба, що ти ковбаса в оболонці. Яка я погана, що я не виправдала очікування якоїсь анонімної людини з мого директу.
І зараз все, що ти сказала, якщо б ми пересіли кріслами і помінялися, я б могла сказати абсолютно те саме. А в нас з тобою різниця фактично в поколіннях, хоча я цього не відчуваю абсолютно. РозмовиУкраїнськоїІнтелігенції.